Вітаю! В ефірі програма «SPORTDRIVE». У студії працює Ян Андрусенко. У цій програмі я зібрав найбільш цікаві та значущі спортивні події. Сьогодні у програмі на вас чекає виступи наших гравців у топ п'яти чемпіонатах Європи, традиційний топ п'ять, а також останні новини спорту на Дніпропетровщині. Буде багато цікавого, тож ми починаємо. Розпочнемо з виступів українців за кордоном. Перша в нас англійська прем'єр-ліга, де були цікаві результати. Починаємо поєдинком Манчестер Юнайтед Брентфорд. Гра завершилась з рахунком два один на користь червоних дияволів. Голи на рахунку у Алехандро Гарначо та Расмуса Гейлунда. За бджіл забив Ітан Піннок. Наш Єгор Ярмолюк вийшов на заміну на сімдесят п'ятій хвилині гри. За відведений час він награв на оцінку шість і п'ять. Далі в нас матч Іпсвіч-Евертон. Команда Шона Дайча змогла здобути перемогу з рахунком два нуль. Голи на рахунку у Ілмана Ндіає та Майкла Кіна. З цікавого, це те, що до стартового складу повернувся Віталій Миколенко. Українець відіграв всі дев'яносто хвилин та став одним з найкращих в команді. Його оцінка сім і шість. Лише у трьох гравців вона вища, ніж у нашого легіонера. Наступний матч, який ми з вами розглянемо, буде сенсаційним результатом, адже мова йде про поєдинок Борнмут-Арсенал. У підсумку сильнішими виявилися саме вишні два нуль. Голи на рахунку у Райана Крісті та Джастіна Клюйверта. Неочікувано, ще б пак, але зауважу, що каноніри грали в меншості з тридцятої хвилини гри. Вилучення отримав Вільям Саліба за фол на Еванілсоні. Тут, мені здається, треба передати вітання Леандру Тросару, який невдало спасував назад, чим змусив фолити центрального захисника. Відзначу й те, що цього сезону Арсенала забагато вилучень. У прем'єр-лізі команду в меншості залишали вже троє різних гравців – Деклан Райс, Леандро Троссар та, власне, сам Вільям Саліба. Потрібно щось робити з дисципліною. Три червоні картки за вісім матчів – забагато. Повертаючись до гри, то Олександр Зінченко нарешті повернувся до заявки, але просидів весь поєдинок на лаві запасних. А от Ілля Забарний відіграв від свистка і до свистка і награв на оцінку шість і сім. А завершимо ми головною афішою вікенду в Англії – матчем Ліверпуль-Челсі. Розпочнемо з того, що для Челсі це була своєрідна перевірка на міцність, бо до цього команда Енцо Марески набрала непоганий хід, поступившись лише Манчестер Сіті на старті цього сезону. Особисто мені гра нагадувала певні гойдалки. Челсі більше володів м'ячем та бив по воротах, але мерсисайдці це робили влучніше – п'ять два по ударам з ствір воріт. Окремо хотів би відзначити Кертіса Джонса. Дуже гарний матч видав молодий англієць. І беззаперечно, саме він є найкращим гравцем. Гравці синіх просто не знали, що робити з вриванням Джонса у карний майданчик і що робити з його підключеннями за глибини. Другий гол дуже показовий. Півзахисник Ліверпуля просто й ефектно переграв Роберта Санчеса.
Ще з негативу відзначу, що поза заявкою на матч був наш Михайло Мудрик. Як на мене, українець заслуговував принаймні бути в заявці. Матчі за збірну він провів непогані, що може демонструвати гарний ігровий тонус та бажання працювати на команду. Тепер дивимося підсумкову таблицю і рухаємось далі. Перше місце займає Ліверпуль, у них двадцять один набраний бал. Друге місце у Манчестер Сіті – двадцять очок. Третім йде лондонський Арсенал, у канонірів сімнадцять очок. Замикає топ чотири бірмінгемська Астон Вілла, у них теж сімнадцять балів. Трійка найгірших на даний момент виглядає таким чином. Крістал Пелас вісімнадцяте місце, Саутгемптон дев'ятнадцяте і найгірший станом на зараз Вулвергемптон, один заліковий бал і двадцята позиція. Перейдемо до Ла Ліги. Тут хочу виділити три матчі і підемо ми за хронологією. Перший поєдинок Жирона Реал Сосьєдад. Гра завершилась мінімальною поразкою каталонців з рахунком нуль один. Єдиний матч гол забив Мікель Оярсабаль на сорок четвертій хвилині гри. Ще з негативу відзначу те, що пропускав поєдинок Віктор Циганков. Українець не потрапив у заявку через травму. Тож бажаємо йому скорішого одужання та поверненню на футбольне поле. Наступний матч Сельта Реал Мадрид. Команда Карло Анчелотті змогла здобути мінімальну перемогу з рахунком два один. Голи на рахунку у Кіліана Мбаппе та Вінісіуса Джуніора. Наш Андрій Лунін знову провів матч на лаві запасних, тому тут без оцінок. Останній поєдинок, який я хочу виокремити, це Барселона-Севілья. Досить гучна вивіска за іспанським мотивом, але все було дуже прогнозовано. Підсумкова перемога підопічних Гансі Фліка з рахунком п'ять один. Дубль на рахунку у Роберта Левандовські, Пабло Торе, а ще гол у Педрі. Але не через це я взяв цей матч, а через те, що до каталонців повернувся Гаві. Гравець пропустив майже рік через травму передніх хрестоподібних зв'язок. Коли іспанець виходив на поле, всі йому аплодували, в тому числі й гравці з синьо-гранатових. Дуже красивий жест. Що ж, завершимо ми переглядом турнірної таблиці Ла Ліги. Лідирує тут каталонська Барселона – двадцять сім очок. Другий мадридський Реал – двадцять чотири пункти. Третій Атлетіко Мадрид – двадцять очок. Замикає топ чотири Вільяреал – вісімнадцять балів. Перейдемо до італійської серії А. Команда Руслана Маліновського Дженоа грала проти Болоньї. У підсумку бойова нічия з рахунком два два. Руслан після отриманої травми продовжує своє відновлення, тому заявці його найближчим часом чекати не варто. Втім, побажаємо українців якомога скоріше повернутися на футбольне поле. Далі в нас гра Рома-Інтер. Матч завершився мінімальною перемогою чинних чемпіонів Італії. Єдиний матч гол забив Лаутаро Мартінес на шістдесятій хвилині гри. Артем Довбик провів на полі весь матч та награв на оцінку шість і сім. Наостанок глянемо турнірну таблицю серії А. Перше місце у Наполі. Команда Антоніо Конте у своєму активі має дев'ятнадцять очок. Другий Інтер – сімнадцять балів. Третій туринський Ювентус – шістнадцять очок. Замикає топ чотири Мілан з чотирнадцятьма балами. Що ж, а на завершення цього блоку глянемо, як же там пройшов тур в українській прем'єр-лізі. Відкривав десятий тур У П Л матч Колос Шахтар Донецьк. Гра завершилась мінімальною перемогою підопічних Маріно Пушича. З цікавого це те, що у донечан ніхто не забив, а переможний м'яч оформив найкращий бомбардир минулого Євро – Автогол.
Субота в нас розпочалася матчем Олександрія-Ворскла. Перемогу святкували господарі поля. Єдиний матч гол був забитий на п'ятдесят сьомій хвилині гри зусиллями Олександра Біляєва. Після перемоги Олександрія закріпилася на другій сходинці з двадцятьма трьома заліковими балами. Наступний матч Оболонь Динамо Київ. Тут без жодних інтриг кияни просто розтрощили суперника з рахунком п'ять один. Голи на рахунку у Миколи Шапаренка, Олександра Караваєва, Володимира Бражко та дубль у Владислава Ваната. Про наступний матч дуже коротко, адже тут жодна з команд забити не змогла. Полісся та Лівий берег між собою сильнішого не виявили нуль нуль. Далі в нас Ел Ен Зе Черкаси Інгулець. Тут було цікаво, щонайменше два незабиті пенальті. Дубль Іллі Путрі допоміг Ел Ен Зе здобути важливі три очки. Далі в нас грали Чорноморець та Верес. Тут команди теж не змогли виявити сильнішого один один. На автогол Євгена Морозко Верес відповів голом Семена Вовченко. І останній матч буде за участю представника з Дніпропетровщини. Криворізький Кривбас здолав Луганську Зорю з рахунком один нуль. Єдиний гол на рахунку у Даніеля Соса. Що ж, пропоную цього разу зробити топ-матчів цього тижня. Дамо їм свої прогнози на нього, а наступного тижня, після зіграних матчів, зробимо його рев'ю. Тож, поїхали. Відкрити наш топ я вирішив матчем Ліги Чемпіонів Реал Мадрид, Боруссія Дортмунд. Чому саме цей матч? Все просто, бо це повторення нещодавнього фіналу Ліги Чемпіонів. Особисто в мене виникає питання, чи візьме Боруссія реванш за поразку у фіналі минулого року. Дуже гарне питання, еге ж? Тим паче, чимала кількість гравців пропустить цей поєдинок. Так у Реала точно не зіграє Давід Алаба та Дані Карвахаль. Австрієць ніяк не може відновитися від травми коліна, а Дані нещодавно зазнав важкої травми. Пропустить гру Ібраїм Діас. А от у Борусії лазарет просто переповнений. Не зіграє герой минулого туру Ліги Чемпіонів Карім Адеємі, Принц Анінг, Пауль Безонг, Ян Коуто, Джованні Рейна та ще кілька гравців. Під питанням і участь Нікласа Зюля. Зважаючи на таку кількість травм та підбір гравців, то можна робити припущення, що пальму першості буде святкувати саме мадридський Реал. Другий матч, який ви неодмінно маєте переглянути – Барселона, Баварія, Мюнхен. Вже своєрідне класичне протистояння Ліги Чемпіонів. Останні п'ять разів сильнішими були саме Ротен. Загальний рахунок дев'ятнадцять два на користь німецького гранду. Втім, чомусь саме зараз я впевнений, що каталонці зможуть зламати неприємну для них тенденцію. Цьому сприяє певна пробуксовка мюнхенського клубу, поразка Астон Віллі, нічия проти Байера і Айнтрахта. З обох боків чимала кількість травмованих. У синьо-гранатових точно не зіграє Рональд Араухо, Марк Берналь, Андреас Крістенсен, Марк-Андре тер Штеген та Ферран Торрес. Натомість у мюнхенців пропустять поєдинок Джамал Мусіала, Йосип Станішич, Олександр Павлович, Саша Боe. Теж чималий список, погодьтеся. Як на мене, тут точно буде бойова гра, яка закінчиться бойовою нічиєю. Ну, припустимо, два два.
Далі в нас матч Рома – Київське «Динамо». Важливий цей поєдинок, принаймні через те, що одну команду дуже сильно штормить, це я про Рому, а інша ніяк не може почати набирати залікові бали в Єврокубках, це я про «Динамо». Сподіваємось, кияни здобудуть перемогу та почнуть таки набирати такі необхідні залікові бали. Водночас хочеться, щоб і Артем Довбик теж показував себе в таких матчах, тому два три на користь київського «Динамо» було б непогано. Ну і щоб Довбик забив дубль. Далі в нас матч претендентів на чемпіонство в А П Л Арсенал-Ліверпуль. Дуже цікава футбольна вивіска, яка обіцяє нам багато цікавостей. Арсенал після втрати очок в матчі проти Борнмута просто зобов'язаний перемагати. Водночас Ліверпуль – лідер А П Л з хорошим пресингом та вертикальною грою. Дуже цікавий матч, і сказати, хто є фаворитом, дуже складно. Втім, я візьму на себе відповідальність і скажу, що переможе Арсенал з рахунком два один. І останній матч, який ви неодмінно маєте побачити цього тижня, гра, про яку знає, напевне, кожен, навіть ті, хто ніколи не цікавився футболом. Ель Класіко. Так, перше класичне пройде на Сантьяго Бернабеу у суботу о десятій вечора. Дуже важливий матч, як з точки зору турнірної таблиці, так і з точки зору непримиримості суперників. Та взагалі про що я? Кожен знає, який там градус напруженості. Давно вже немає ні Мессі, ні Роналду, зате є Вінісіус Джуніор та Ламін Ямаль, є Кіліан Мбаппе та нестаріючий Роберт Левандовський. Так можна довго перелічувати, але рекомендую переглянути цей матч. Тут навіть братися за прогноз не буду, може статись буквально що завгодно. Перейдемо до нашого новинного дайджесту. Розпочнемо з гонок. Відбулась гонка Формули один у рамках Гран-прі С Ш А у Техасі. Перемогу несподівано здобув пілот Феррарі Шарль Леклер, який стартував лише четвертим, але вже у першому повороті випередив і напарника Карлоса Сайнса, і дует Ландо Норріс Макс Ферстаппен. Леклер всю дистанцію підтримав неймовірний темп та швидко створив переможний відрив. Другим фінішував Сайнс, подарувавши Феррарі сенсаційний дубль. Завершився чемпіонат Європи Ю двадцять три з боксу в Болгарії. Загалом українці здобули на ньому чотирнадцять нагород. Чоловіки завоювали п'ять золотих, одну срібну і дві бронзові медалі. В активі жінок три золоті, дві срібні та одна бронзова нагорода. Також нагадаю, що українська жіноча команда посіла перше загальнокомандне місце на чемпіонаті Європи. Українка Олександра Олійникова, номер триста сім рейтингу дабл ю ті ей, перемогла на ґрунтовому турнірі ай ті еф дабл ю тридцять п'ять в Іракліоні, що у Греції. У фіналі Олександра здолала румунку Ірину Бару, номер двісті сорок один рейтингу, шість чотири та шість один. Матч тривав одну годину двадцять п'ять хвилин. У півфіналі Олійникова перемогла нейтральну тенісистку Катерину Макарову. Це шостий титул українки на рівні ай ті еф та другої серії ай ті еф дабл ю тридцять п'ять.
Нещодавно відбулися змагання Кубку України в Києві з фехтування на шпагах. Чемпіоном в особистій першості серед чоловіків став бронзовий призер Олімпіади в Токіо Ігор Рейзлін, який у фіналі здолав Нікіту Кошмана п'ятнадцять одинадцять. Бронзові медалі в активі Максима Парчука і Яна Сича. Захистити титул серед жінок вдалося і чемпіонці європейських ігор Джоан Фейбі Бежурі, яка у фіналі перемогла Інну Бровко чотирнадцять тринадцять. Бронзові нагороди здобули Олена Кривицька та Ксенія Пантелєєва. Що ж, шановні глядачі, інколи будемо з вами зазирати до соцмереж наших спортсменів та спортсменок, щоб дізнатися, що в них там цікавого. Розпочнемо ми з Аліни Світоліної, яка знялась для журналу Elle Official Ukraine. Виглядає дуже стильно. Якщо вже мова пішла про випуски журналів та фото, згадаємо тут і Ярославу Магучих, яка знялася для осіннього випуску Vogue Ukraine. Далі в нас Олександр Зінченко, який привітав свою кохану з днем народження. А от Михайла Мудрика останній пост присвячений перемозі збірної України над збірною Грузії. Олександр Усик показав в Інстаграм свою ігрову модельку у грі з боксу. Сподіваємося, наш чемпіон і там найкращий. Володар срібної медалі останньої олімпіади Парвіз Насібов ділився кадрами відпочинку з італійської Венеції. А завершимо ми відео, яке нещодавно опублікував Національний олімпійський комітет та деякі наші топові спортсмени. Нещодавно в Міжнародному дитячому центрі «Артек» відбувся по-справжньому грандіозний олімпійський урок, який надовго запам'ятався всім його учасникам. До дітей, переважна більшість яких є сиротами або позбавленими батьківського піклування, завітали наші титуловані олімпійці, серед яких олімпійська чемпіонка Парижа двадцять двадцять чотири Ярослава Магучих, чемпіони та призери Олімпійських ігор різних років Олександр Абраменко, Олена Підгрушна, Ірина Геращенко, Олена Садовнича, Валерій Андрійцев, Анна Сорокіна та багато інших видатних атлетів. Олімпійці не лише надихали дітей своїми досягненнями, але й взяли участь в інтелектуальному брейк-рингу, залишали свої відбитки на карті України, записали побажання в капсулу часу для майбутніх учасників Олімпійських ігор, а також висадили Олімпійську алею, яка буде символом прагнення до великих перемог. Що ж, перейдемо до новин області і почнемо, як і минулого разу, з баскетболу. Баскетбольний клуб «Рівне» здобув свою третю перемогу в сезоні, здолавши в Луцьку «Кривбас». Команда Михайла Перевезія виграла матч регулярного чемпіонату Суперліги «Фавбет» з рахунком шістдесят дев'ять шістдесят. Ключовою в цьому матчі стала перша половина у виконанні Рівного. Віце-чемпіони домінували в трисекундній та дозволили супернику набрати до великої перерви лише шістнадцять очок. Отримавши двадцять два очки переваги після двадцяти хвилин гри, рівняни в третій чверті збільшили перевагу до максимальних двадцяти семи балів. Кривбасу вдалося скоротити відставання і наприкінці матчу наблизитись до суперника на дистанцію вісім балів, але команда Олександра Ворони занадто багато віддала супернику в першій половині і не змогла оформити повноцінний камбек. Рівне виграв підбирання п'ятдесят шість тридцять вісім, зокрема в нападі двадцять шість чотирнадцять, набравши сорок два очка з трисекундної. Також Рівняни мали перевагу за очками другого шансу та отримали більше очок від гравців лави запасних. Кривбас краще зіграв у швидкому нападі, набравши вісімнадцять очок, але в фастбрейках зробив лише дев'ять результативних передач на команду за весь матч. Далі дивимося хайлайти тієї гри та слухаємо післяматчеві коментарі.
Перш за все, це, мабуть, втома якась після вчорашнього матчу. Був дуже важкий матч, ми боролися весь матч. Але що можу сказати, ми програли весь підбір, наш щит, двадцять шість підбирань у Б К Рівне, це дуже багато, ми не можемо так грати. Якщо ми не будемо забирати підбирання на своєму щиті, ми не виграємо ігри. Ще ми, ми не були агресивні сьогодні, ми кинули лише одинадцять штрафних за всю гру, це дуже мало, як для команди. Ще у нас дуже багато потерь. Ми зробили двадцять потерь, віддали тільки дев'ять передач. Це дуже погана гра сьогодні була. Але, незважаючи на це, ми вийшли на другу половину гри та зібралися силами та майже дістали цю команду.
Десь я розумів, що буде так тяжко після вчорашньої гри, але це баскетбол, треба виходити і грати. Якщо ти даєш, як Даня сказав вже, двадцять шість разів зняти, і команда має двадцять очків другого шанс, ну, майже нереально виграти.
Не було чогось спеціального від суперника. Програли ми повністю провалили першу половину. Другу вже вийшли, відіграли, але, на жаль, чи на краще, баскетбол складається з чотирьох, чотирьох чвертей. Дві ми програли, дві виграли, але виходити так, як ми вийшли на першу половину. Зараз будемо розбиратися і виправлятися.
В порівнянні з вчорашнім матчем десь намагалися зіграти ширшу ротацію, це з огляду на те, що така е, важка вчора була гра і не так багато було часу відграти.
Намагалися, але е, ті хлопці, які виходили, на жаль, для мене, на жаль, для результату, не увійшли в ігру. Ми, можливо, вчора просиділи, але ти гравець, ти отримуєш за це кошти. І так виходити так не можна. Це не виправдання, це факт.
Пліч-опліч разом переможемо. На Дніпропетровщині провели форум, присвячений другому сезону шкільних спортивних ліг. Всі подробиці у наступному сюжеті. Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги – це спортивні змагання серед українських школярів. На учнів очікує п'ять етапів та десять місяців захопливих змагань від шкільного до всеукраїнського рівня.
Ми розпочинаємо новий сезон всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч». Минулого року Дніпропетровщина була в лідерах. Ми продемонстрували високі результати, були фіналісти, наші, наші вихованці. Цьогоріч ми плануємо ще більш масштабніші заходи. До нас цьогоріч долучилася більша кількість амбасадорів, які є учасниками Олімпійських ігор. Вже на сьогодні зареєструвалось більше півтори тисячі дітей, які будуть брати участь в, в змаганнях «Пліч-опліч». І сьогодні ми проводимо регіональний форум. Ми перші в Україні, які проводять такий форум. Ми сьогодні презентуємо даний проєкт, адже цьогоріч буде більша кількість видів спорту.
Самі ж змагання проводитимуть з семи видів спорту – баскетбол, волейбол, футзал, регбі п'ять, спортивне орієнтування, черлідинг та гандбол.
Гандбол – це цікава гра, де зустрічаються команди і вони виходять в бой, їм все так хочеться перемогти. Зустрічаються на полі сім гравців, шість в полі і один воротар. Якщо ми візьмемо міні-гандбол, то там грають на площадці чотири гравця плюс воротар. Ну, гандбол у нас в Дніпропетровській області, він дуже розвитий, має дві команди, які грають у вищій лізі.
Були неодноразово чемпіонами. І я думаю, що з допомогою цих шкільних ліг пліч-опліч, я думаю, що діти більше будуть зацікавлені, буде масово і їм буде хотітися займатися.
Чекають на старт нового сезону і черлідерки Дніпровського ліцею номер сто двадцять шість. Тренерка команди Олена каже, дітей, бажаючих взяти участь, стало ще більше.
Зараз готуємося вже ще раз брати участь. Добавилися ще дітки, які зацікавилися цим проєктом. Минулого року ми у місті Дніпро посіли перше місце, а у області друге. Але цього року сподіваємося на перемогу. Це була команда, була одна вікова категорія в черлідингу з четвертого по шостий клас. Ем, вибрали діточок за своїми талантами, вони дуже ретельно готувалися по декілька разів на тиждень. Деякі з них були професійні черлідери, так як я в цій школі ще є тренером з черлідингу, але це не наша номінація фрістайл. Ми займаємося акробатичним черлідингом, але вони з задоволенням спробували іншу для себе категорію і вибороли перше місце в місті.
Баскетболістки з Дніпровського ліцею номер п'ятнадцять, які перемогли у перших шкільних лігах, прагнуть підтвердити своє чемпіонство. Власне, до змагань долучаються через позитивні емоції, які дарує проєкт.
На цей рік ми зараз тренуємось багато і хочемо зберегти титул переможців на цей рік.
Шкільні перегони приносять максимум задоволення, підтверджує паралімпійська чемпіонка та віднині амбасадорка всеукраїнського проєкту Оксана Бутурчук. Сама вона виховувалась у спортивній родині. Її мама займалася легкою атлетикою, а батько самбо, тож свої тренування розпочала ще у третьому класі.
Я розумію важливість проведення такого проєкту для школярів. Вважаю, що саме ця програма познайомить і надихне їх займатися спортом, можливо, навіть професійно. Підтримувати хочу, по-перше, особистим прикладом, тому що я сама вже дуже-дуже багато років в спорті, і почалося це саме із шкільного віку, з третього класу. Тому хотілося б їх надихнути і показати особистим прикладом, що саме ось з цих перших кроків у спорті може скластись таке довге, яскраве спортивне життя.
Дніпропетровщина першою провела форум «Пліч-опліч. Разом переможемо». Він зібрав представників з різних громад області. Вони зупинилися на користі проєкту, обговорили й організаційні питання. Реєстрація учасників триває. Кінцевий термін, коли заклади освіти можуть долучитися – тридцяте жовтня. Що ж, а на цьому програма «SPORTDRIVE» завершується. У студії для вас працював Ян Андрусенко. Живемо в ритмі спорту і слідкуємо за успіхами наших спортсменів. Побачимося вже зовсім скоро.